Мужчина мені прийшов і ще мені поміг нарвати. In alto là. Andiamo, Giada, basta. Si va a casa. Si va, si va, si va, si va, si va, si va. Vai. Прийшов мужчина. Мені поміг нарвати, виліз наверха, сам дві-три з'їв. І каже, я кажу, та нарви собі, ти маєш кульочок. Маєш кульочок чи не маєш? До хати собі забери. Каже, та я тут часто ходжу, я тут на місці дві-три з'їм. До хати не несе. Basta, basta, basta. Grazie, arrivederci.
Ciao, ciao, buona serata.
Ciao, buona serata. Andiamo di qua, Giada. Ось таке дерево. Місцеві люди знають, отут пройдуться, дві-три вирвуть і все, і поніс до хати, поніс. Дві-три поніс до хати. Ну, кулак, в кулак то що взяв. Basta, Giada, andiamo. Andiamo via. Поїли ми інжиру, і я згадала, що Джада має банан сьогодні на, на обід. Не на обід, а на такий полдник. Чому він чорний? Тому що він був в холодильнику. І він почорнів зразу, сильно-сильно. А в холодильник банан не треба ставити. Ну, всередині, мені здається, що він ще добрий. Джада зараз знову руки вимаже. Як це треба все їсти, я не знаю. Я не знаю, як це можна їсти, мамаджа, той банан. Ой. Може, так мені її дати, Джада. Щоб ти в руки це не брала. Aspetta, Giada, Giada. Tieni, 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 tieni. Non toccare. Mannaggia, mangi. Муси. Муси вона, муси вона попхати і все, по чуть-чуть вона буде їсти. О, ось так. Я не хотіла, щоб вона в руки брала. Боже мій милий, моя сумка. О, отак. Все брудне буде зараз. Банани ніколи не треба ставити в холодильник, бо вони чорніють зразу. Tieni, Giada? Vai. Non vuoi più?
Будеш їсти чи викидати, Джада? Кусочок такий, от він ще тверденький. Ще тверденький. Це я не знаю, чи він тверденький. Він в середині так якби не є гнилий. Ну що я буду його викидати? Джада, тобі вати вже тих інжиру наїлася. Все вже? Ще кусочок, Джада. Давай. Ой, ну, та вважай, бо впаде. Ах, мусить вона мою сумку постійно отими руками жирними. Витягай інжир, покажи, скільки ми нарвали. Витягай. Витягай форі. Не, не розминай мені. Як се зосереджує. Зосереджується. Це можна викинути ось тут. Опа. Можна викинути, дорогенькі мої. А до чого я повитираю, я не знаю. До чого я руки маю повитирати. До листя. Салфетка є, треба шукати. Треба шукати. Джада, боже, як ти мені вже той рюкзак повимазувала. Пий воду, дивися, в тебе ще вода є. Після такого хочеться води. Йдемо в машину, я маю свою воду. У мене в воді завжди-завжди маши... вода є. А Джада має гарну воду сьогодні, має ферарелля, вона така, знаєте, легенько газована, але вона не, не газована штучно, а з-під землі виходить вже вода лєте. В нас є в Італії лєте, лете, лете і ця ферарелля. Ось така вода у нас є смачна. Але оця содію багато, і я, я завжди лєте купляю. Я як хочу такого чуть-чуть легесенького содію, бачите, содію п'ятдесят, от. А лєте має дуже мало. Треба бути уважному, скільки содію в воді є. Це основне для нирок. Тут дуже багато, навіть тут кальчо багато, але кальчо мене не інтересує кальчо. Як вам сказати, від, від, треба в других продуктах кальчо їсти. Пармезан, пармезан треба їсти, щоб кальцо. О, вже, вже співає. Дуже рідко вона так робить. Щаслива. Виходить на вулиці, вона забуває про все. Ви знаєте, на вулиці вітерець ходить, посидить, обстановку змінить. А як людина змінить обстановку, вона зовсім-зовсім по-другому себе почуває. Надоїдає. Навіть Джада й то розуміє, що в хаті то саме, той самий диван, то саме ліжко, то саме крісло. Її надоїдає. Гарна дівчинка.
Угу. Знову тут ті от лазять комарі. Ну я їм, що я вже викинула, бачите, скільки їх тут є. Лазять і шукають. М, скільки їх тут багато є. М, несе. Що ти несеш? Куди ти несеш? Це таке довге. Взяв гілку і несе. Які вони роботящі. Все? Лягай, Джада лягай спати. Ну, лягай, лягай, лягай спати, лягай. Так, вона хоче коколів, вона хоче, знаєте, щоб її хтось обняв, щоб її полюбив хтось. Вона ж сама не хоче бути, вона розуміє, що хтось її за руку візьме, це ж приємно, це, це гарно. Боже, скільки ми фіків принесли, взяли, нарвали. Ще той мужчина приніс нам нарвав. Виліз на дерево, каже, треба драбину мати. <laughs> Як прийшов, каже, дивися, скільки там на горі гарних, великих, чорних. Я кажу, я бачу, він каже, треба драбину мати. Він ще раз раз виліз, а я й не подумала, я би сама могла вилізти. Що там за середини дуже легко вилазити. Дивіться, скільки я мала таку сумку з супермаркету, що я її недавно купила. З паму. Отака така сумочка, що вона отут складається в середину, бачите, отак, е, е, і вона в такий от малесенький колокольчик робиться з цієї сумки. Джада, не почекай. Покажемо, скільки в нас тут є. Джада з'їла теж десь, може, скільки вона, ну, може, шість штук з'їла. Не багато, але шість штук це і багато. Ну, покажу вам вдома вже. Показала вже. Отак вони виглядають. Стільки їх є, одне вже розлізлося зовсім. Ой-ой-ой-ой-ой, бачите? М'ягеньке. Що мені його їсти? Та не можу я все їсти. І то, то м'ягеньке, і то м'ягеньке, то я вже теж, напевне, сім штук з'їла, а може й вісім. Вистачить. Я так, знаєте, буду свіжі їсти. Свіжі треба їсти, ніяке повидло не робити. Треба два дні, три, три, три кожен день свіжі їсти. І тоді буде здоров'я, і не буде поправлятися, бо вони мають багато-багато калорій. Не можна не їсти так десять зранку, десять після обіду, і дерево в саді є, ти завтра ще підеш собі <laughs> десять вирвеш зранку, десять після обіду, бо ти сильно любиш, бо вони гарні, бо вони свіжі, бо сезон проходить. Так не можна робити, бо вони, вони поправлятися від них, вони дуже калорійні. Окей, ставимо сумку і йдемо геть. Так, я знайшла рослинку, зараз вам покажу ту, що я маю, що мені сильно сподобалося. Я прийду до хати і вам покажу. Дивіться, воно росте, та як хвойне дерево. Тільки гляньте. Ось так, здалека. І ще одне тут є. Одне не дуже добре росте, бачите, щось бракує, а це дуже гарне. Воно м'ягеньке.
Дивіться, яке воно таке, знаєте, соковите, таке м'яке. І воно деревом росте. Тут навіть можна ще одне отут, во, зараз я візьму, може я собі посаджу дійсно ж. Прийшла мені така ідея. Запхати в землю, так як я зробила. Знаєте? І воно дуже мені подобається. В Італії можна ось так відщипнути знизу, наприклад. Баста. Бо то не все, то, то два-три приживеться, а два-три не приживеться. І ви гляньте, яка краса. Воно так виглядає, знаєте, ну я не знаю, воно мені здається, дуже, воно дуже якесь таке м'ягеньке, велике, деревом росте, якесь таке екзотичне дерево. На, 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 на цей, ну на що воно похоже? Воно м'ягеньке таке. Таке, от тут такий кущик росте. А це якби мені виросло вічно зелене. Оце дерево вічно зелене. В тому місці, де я щипнула, воно на сонці було. І воно таке жовте-жовте, некрасиве. А тут в тіньку росте, бачите, тінь яка? Як зелено тут. Гарно тут. Я йду додому ногами і маю час е, дивитися на будинки, мені дуже подобається. І бачу, цей новий будинок збудували. Дивіться, як він гарно збудований, сучасний будинок. Середній поверх в темних тонах, а верхній і нижній в білому тоні. Скло таке зробили за біле, але такого молочного кольору, затемнене. І гарно виглядає. І доверху не пнуться. Чому вони не пнуться на п'ять поверхів зробити будинок високий? От в Італії не будують високих будинків. У нас отут саме найбільше п'ять поверхів. Вищого нема. Зараз впереді я вам покажу ще один будинок, білий, цілий, і він дуже сильно некрасивий. Не цей, а ось там впереді. Йдемо далі, я вам покажу. Зараз тут що таке, заглянемо. Не можна заглядати, але ми заглянемо ось так. Заглянемо. Не знаю, що там таке є. Ось в Італії ви не знайдете два одинакових будинки. Всі будинки різні, архітектура вся різна. І е, не так, як колись у Львові наштампували всіх одинакових будинків, цілий Сихів одинаковий, е, наукова, Кульпарківська, всі одинакові будинки. Це був такий Радянський Союз, де було таке життя. Штампували всі будинки одинакові. Оце така архітектура. Зелененько, сіренько, непогано, приємний будинок. Приємний. Внизу магазини.
Е, Вверху люди живуть, один, два, і там ще вверху самому, де от стирчать оці, там є тераса, така тераса. І наверху теж люди живуть. Цей будинок такий, він мені не дуже подобається. Він його тільки що збудували, то навіть не всі, може, люди живуть ще. Ну, років два-три, як збудували його. І він, чим не подобається, в нього ота, бачите, балкон, він по, це тераса називається, з двох сторін, так як в мене. З двох сторін він е, має так якби стіну, називається тераса, і, е, але в нього все отут внизу закрито. Оце, отут все закрито, бачите, отут не проходить ні повітря, дуже літом дуже горячо, дуже горячо. Навіть якби двері відкрити, горячо. І мені оті вікна, я їх дуже сильно не люблю. Відкриваються так, як в сільському італійському селі. Це село таке італійському, отак відкрив, оті наліво, направо, як, як для, для курей. Я того стилю не люблю. Я люблю персіани, отакі шури, піднялося догори. Люди ще, напевно, не живуть усім, чомусь вони ще не продали. І бо бачу, що вікна всі закриті. Йдемо вперед, подивимося на слідуючий будинок, який мені теж не подобається.